Штат Техас бере кордон із Мексикою під повний контроль та відмовляється виконувати вимоги президента Байдена. Україні серйозно обговорюють можливість текзіту за аналогією з Брекзітом, тобто відділення Техасу від США, пише Т С Н. За даними Т С Н, влада штату звинувачує Байдена у начебто слабкій міграційній політиці. Попередньо, через, так би мовити, дірявий кордон у дві тисячі двадцять третьому році до Сполучених Штатів потрапили близько трьох мільйонів нелегалів, більшість з яких залишається у Техасі. Аби стримати потік мігрантів, губернатор Техасу Грег Ебот наказав місцевим підрозділам Нацгвардії взяти кордон під свій контроль і почати зводити укріплення з колючим дротом. У відповідь він отримав ультиматум від адміністрації Байдена – двадцять чотири години для виконання постанови Верховного суду США і передачі прикордонних патрульних постів федеральному уряду. Цей термін збігає в кінці дня двадцять шостого січня. Водночас техаські силовики відмовляються пропускати на кордон федеральних прикордонників. Дії уряду Техасу підтримали більше десяти штатів. Однак не всі ці штати поблизу кордону та традиційно республіканські. Що більше, як пише Т С Н, від вирішення кризи із кордоном залежить і надання допомоги Україні. Вони включені в один пакет на голосування.